Всім добрий день, трудяги. Готую я комбікорм для поросят в цих трьох мішечках. Це тут в мене висівка пшенична, соняшникова макуха смажена і горох, мучка. Отакий горох от у мене сьогодні він. Я такий от їм даю. Отака от мучка, так вона виглядає. Пішли зараз глянемо, що там по кормові свинок. Так, тут в них все чітко, бункера повні, водиці хватає, вони віддихають. Льо, привіт, гараж. Віддихають, кайфують. Ці відпочивають. Водички в них тут вона якраз нормально. Все чича. Вони там віддихають на якраз них зараз на релаксі. Порядочок. О, Шнобель!